Мене звати Олена, компанія Pastrans. Я менеджер проєкту NEURON у нас у компанії.
Супер. Тож, перше питання: як ви оцінюєте дотримання структури та технік продажу ваших менеджерів до надання вам конкретних мовних стандартів, тобто до того моменту, як ви почали впроваджувати нашу систему? Від 1 до 10, будь ласка, оцініть.
Ну, кожен менеджер у нас, скажімо так, має свою оцінку. Тому тут один середній бал, він навряд чи буде об'єктивний. Ну, якщо брати середній рівень, ну, мабуть, просто у когось 5, у когось 8 було, да, а у когось 3, у когось 1. Ну, давайте орієнтуємося на 4, 4, 5, якщо брати середній. І ми говоримо не про менеджерів, ми говоримо про логістів. У нас це різні спеціалісти, і ми зараз покращуємо ефективність переговорів саме логістів.
Все зрозуміло, логісти, окей. Зафіксувала собі, добре. Наступне питання. Як ви оцінюєте чек-лист по налаштованому типу дзвінку, враховуючи там прописані структурні стандарти та техніки для позитивного закриття клієнта? Від 1 до 10 теж.
Якщо говорити по змісту, то, ну, мабуть, 8-9, да? Ну, але ми з тим розрахунком, що ми додавали свої якісь фрази, які ну, відповідають саме нашій компанії, да, які мають бути там в чек-листі. По загальним, в принципі, інформація є, просто ми його доробили. І плюс додатково я зробила трошки інший формат для того, щоб наші співробітники його більш легко сприймали, да, тому що там просто було в оригіналі один так, перелік через кому, багато фраз, і вони нашими співробітниками не дуже сприймались, ну, навіть коли читати і дивишся це. А я його зробила трошки там структуровано, Станіславу я відправила, да, так як нашим спеціалістам це було більш зручно з цим працювати.
Зрозуміло, супер. Окей, наступне питання. Як ви оцінюєте аналітику, яку ви отримали за рахунок налаштованого алгоритму, відпрацьованого платформою? Теж від 1 до 10. Тобто це саме та аналітика, яка приходить вам в чаті від штучного інтелекту.
Ну, мабуть, 9. Мені більше скажімо так, допомагає в роботі саме скажімо так, аналітика Станіслава, вже усна, його аналіз, да, його відео, і да, це, скажімо так, дає більшу інформацію, да, ніж просто текст. Тому що Станіслав це дуже, дуже гарно проводить цю аналітику, записує відео, і ми орієнтуємося в своїй подальшій роботі саме на ті відео, які Станіслав нам готує.
Супер. Тобто, по суті, збираєте таку базу, да, у себе, да, вже відрощуєте, да, базу продажів, щоб надалі працювати з новенькими. Супер, це дуже приємно чути. Клас. Наступне питання. Як ви використовуєте мовну аналітику для виявлення та усунення причин відмов клієнтів? Звісно, якщо використовуєте в такому форматі.
Ну, ми тільки на початку <laughs> використання цього, тому зараз ми продумуємо, як це впроваджувати. Всіх новачків ми вже навчаємо виключно по цій системі і будемо контролювати. Те, що стосується досвідчених спеціалістів, ми з ними будемо працювати окремо для того, щоб провадити ці стандарти і змінити їхні звичні, можливо, там, способи проведення переговорів.
Так, розумію. Розумію. Добре. Й наступне питання. Як ви оцінюєте точність та надійність результатів, які ви отримали від мовної аналітики? Теж від 1 до 10.
Ну, я думаю, що там 8-9. Ми ж не прослуховуємо, не контролюємо там ці дзвінки, але я думаю, що воно все відповідає там, ну, на високому рівні. Мгм.
Добре. Наступне питання. Наскільки надані рекомендації по покращенню якості дзвінків ваших логістів вам вдалося донести до ваших логістів від 1 до 10? Наскільки вони зараз це сприйняли?
Ну, ми ще в процесі донесення, <laughs> тому поки що результати сказати не можу.
<laughs>
Це буде по цьому інформація, я думаю, через там місяць-півтора, коли ми дійсно для всіх новеньких впровадимо і побачимо, як вони це використовують. Поки що у нас немає даних для цього.
Добре, зафіксувала собі. Окей. Наступне питання. Як би ви оцінили ваше загальне враження від роботи з нашою компанією та командою? Можна або балом, або відкрита відповідь, як вам зручно.
Мені дуже подобається наша співпраця. Контакт є, обговорення є, інформація надається своєчасно і по запиту, все оперативно, тому в мене, скажімо так, я задоволена цим.
Клас, дуже приємно чути. Це мотивує працювати ще краще. Дуже приємно, дякую. Наступне питання. Чи готові ви далі користуватися платформою та прив'язати у майбутньому КПІ менеджерів, логістів, перепрошую, до оцінок, які вони отримують при роботі з NEURON? Тобто оцінка від бота, наприклад, 8-9, і, наприклад, там буде для менеджера, якщо він отримує для логіста цю оцінку, якийсь бонус, наприклад. Чи розглядали такий варіант?
Ми не виключаємо такий варіант, але поки що ми це не впроваджували. У нас є своя система мотивації, і поки ми більше підв'язуємось під професійні якісь показники. А в перспективі, я думаю, що ми, скажімо так, обов'язково це зробимо, але це потрібно трошки продумати, як це робити.
Угу, добре, зафіксувала собі. Наступне питання. Чи готові ви підключати інші типи дзвінків, інші воронки, наприклад, такі як реанімація або дожим?
Ну, по-перше, я поки що не знаю скажімо так, про ці питання, про ці моменти.
Угу.
А по-друге, ми хочемо зразу впровадити це, що є, подивитись результати, ефективність, а тоді вже йти далі.
Угу. Добре. І останнє питання. Наскільки ви готові рекомендувати платформу Нейрон іншим бізнесам? Від 1 до 10 або вашим відкритим питанням?
Ну, коли ми зараз впровадимо систему і побачимо ефективність, то я думаю, що ми будемо це робити, рекомендувати нашим колегам.
Угу.
Те, що стосується формату співпраці, спілкування і так далі, то однозначно готові. Але для того, щоб рекомендувати, потрібно мати конкретні результати. А ми тільки на початку цього впровадження, тому поки що ми можемо тільки про враження від нашої співпраці говорити.
Звісно. Угу. Добре, супер. Тоді будемо працювати ще краще, щоб все ж таки отримати від вас рекомендацію нас для інших бізнесів. Добре, дуже вам дякую за ваш час. На цьому мій, да, зворотній зв'язок закінчено. Бажаю вам гарних продажів, гарного настрою, звісно, класних логістів і, ну, звісно, мирного неба. Тож, якщо будуть питання, одразу пишіть, завжди готові відповісти, завжди готові допомогти.
Дякую вам.
Гарного дня вам.
Да, дякую вам. Да, до побачення.
До побачення.